Як ви вчините, якщо Пенсійний фонд не хоче нараховувати і виплачувати вам належну суму пенсії? Підете до суду. Якщо суди першої та апеляційної інстанції ухвалили протиправне рішення, єдиною можливістю його переглянути є оскарження до Верховного суду. А що ж відбувається тепер? Голова парламентського комітету з питань правової політики Денис Маслов і його колеги створили законопроект 11170-д. Він фактично обмежує доступ людей до Верховного суду. Це стосується всіх так званих соціальних справ. Якщо простіше, це справи, в яких розглядається відновлення справедливості для пенсіонерів, військовослужбовців, членів їх сімей тощо. І це ще не все. Законопроект запроваджує спрощену процедуру розгляду. Це означає, що після розгляду справи суд ухвалює скорочене рішення, а не повне, як зараз, а строки апеляції скорочують до 10 днів. Пенсіонер може навіть не встигнути знайти адвоката. Депутати скаржаться, Верховний суд перевантажений. Кількість пенсійних справ вражаюча. І тому найкраще не допускати їх до розгляду, а залишати рішення по соціальних виплатах на рівні апеляції. Як ви вважаєте, це справедливе рішення? Напишіть свою думку в коментарях.